Вітаю вас на каналі Легенди Середзем'я. Продовжуємо тему розповіді про три найпопулярніші народи Арди. Сьогодні поговоримо про гномів, творіння Ауле. Гноми або Кхазад на кхуздулі, а також Наугрім на синдарині, яких ще називають Низький народ, одна з рас Арди, створена Валар Ауле з гірської породи. Опис. Це низькорослі істоти, середнє зростання яких сто двадцять — сто п'ятдесят сантиметрів, із довгими бородами, відомі як великі майстри по роботі з металом та каменем. У всі епохи Арди зовнішність гномів була однаковою. Вони були низькорослими та кремезними, груди у них були широкими, руки сильними, ноги міцними, а бороди довгими. У гномів бороди були з народження, як у чоловіків, так і у жінок. Ні людина, ні ельф ніколи не бачили безбородого гнома, хіба якби він був обритий для глузування. І тоді він був готовий померти від ганьби. Гноми були створені сильними та витривалими, непідвладними більшості хвороб та міцністю, подібною до каменю. Вони переносять важку працю, голод і тілесні рани краще за всі інші народи, обдаровані знанням розмовляти. Гноми любили гірську справу та жили під землею. Вони знаходили самоцвіти, алмази, золото, срібло та мітриль, з великою майстерністю виготовляючи з них прикраси чи зброю. Всі гноми здавна вважають за краще живим створінням камінь і метал, який можна обробляти. За характером гноми вперті, потайливі, дуже довго пам'ятають як добро, так і зло. Ніколи не забувають образ, а й друзів теж, і завжди мстяться ворогові. З усіх племен і дітей Еру гноми найбільше дружили з ельфами Нолдор, які були друзями та учнями Ауле у Валінорі. Самоцвіти Нолдор гноми цінували понад будь-які скарби. Гноми завжди хотіли збільшувати свої багатства, накопичуючи і зберігаючи їх, але користувалися ними тільки для торгівлі та більш вигідного збільшення своїх багатств. Виходячи з різних джерел «Хобіт», «Володар Перснів», «Сильмариліон», «Історія Середзем'я», можна зрозуміти, що траплялися випадки, коли гноми служили злу. Правда, таких завжди було небагато, і, зрозуміло, ніколи не доходило до того, що цілі клани гномів служили б темному володарю. Більше того, подібні перебіжчики нерідко були вигнанцями для своїх родичів. У давнину гноми охочіше працювали із залізом і міддю, ніж сріблом і золотом, а зброя чи військове спорядження виходило в них найкраще. Гноми першими навчилися створювати кольчуги, а у мистецтві створення зброї навіть нолдор з ними не зрівняються. Гноми не були безсмертними, хоча термін їхнього життя був порівняно довгий. Більшість гномів, які не згаснули в бою чи від нещасного випадку, доживали приблизно до двохсот п'ятдесяти років. Проте зустрічалися трьохстарічні довгожителі. Найбільше їх було серед народу Дуріна. До тридцяти років гном вважався надто юним для війни чи роботи. Подорослішавши від сорока років, гноми до двохсот сорока років перебували в зрілості та розквіті сил. Одружилися вони, як правило, до дев'яноста років. Платою за довге століття була стрімка старість. Досягнувши двохсот сорока років, гноми швидко старіли, втрачали сили і жили не більше десяти-п'ятнадцяти років. До старості гноми ніколи не лисіли, а лише сивіли.
Жінок у гномів мало, менше третини, і вони рідко залишають підземні житла. До того ж стороннє око не здатне вловити різницю між ними та чоловіками гномів в одязі та зовнішності. Народ гномів росте дуже повільно. Клани гномів. У дванадцятому томі «Історії Середзем'я. Народи Середзем'я» йдеться про те, що гноми спочатку були розділені на сім кланів або домів. Три з них, які потрапили до оповідань Толкіна, це Довгобороди або народ Дуріна, які населяли місто Кхазад-Дум, пізніше Морія, що знаходилося у Імлистих горах, Вогнебороди, що заснували Ногрод в Синіх горах, та Широкозади, що заснували Белегост у Синіх горах. Після закінчення Першої епохи міста Ногрод і Белегост були зруйновані в ході Війни Гніву, а Вогнебороди і Широкозади переселилися в Кхазад-Дум і змішалися з родом Дуріна. Практично нічого не відомо про історію решти чотирьох будинків, крім того, що вони посилали загін на захід для участі у війні гномів і орків наприкінці Третьої епохи, а також те, що вони жили в горах Орокарні на далекому сході Середзем'я. Це були Залізнорукi, Жорсткобороди, Чорноволоси, Камененоги. Про відносини між різними племенами та державами гномів відомо мало, хоча в Сильмариліоні згадуються зіткнення та міжусобні війни. Історія. Валар Ауле створив гномів без дозволу Еру Ілуватара. Коли це відкрилося, Ауле зібрався знищити свій витвір, але Ілуватар змилостивився і дарував гномам Феа. Тоді вони стали благати Ауле про милосердя. Ауле створив сім праотців гномів, від яких походить сім народів гномів. У листі номер двісті дванадцять професор пише, що спочатку було створено тринадцять гномів, один старший і ще шість із шістьма дружинами. А в одинадцятому томі Історії Середзем'я «Війна самоцвітів», що їх було чотирнадцять, тому що для кожного гнома Ілуватар додав гнома жіночої статі. Однак, оскільки Ауле створив гномів без дозволу, Ілуватар заборонив Ауле випускати їх із підземелля, доки не прибудуть квенді. Незадовго до першого повалення Мелькора Ауле випустив гномів, тому що ельфи вже прокинулися і ті стали множитися. Але, на жаль, вони не змогли зрівнятися за кількістю з ельфами. Спочатку вони жили в Імлистих горах, але незабаром оселилися в Синіх горах і перевалили їх. Деякі оселилися в Белеріанді. Вони зустрілися з ельфами і почали дружити. Гномам краще давалася ельфійська мова, ніж ельфам Кхуздул. Вони жили у світі під час полону Мелькора. Коли ж він прийшов, з'явилися сонце та місяць. Тоді гноми стали вдень рідше виходити на поверхню. Наприкінці Першої епохи гноми піддались спокусі заволодіти одним із сильмарилів, а також намистом Наугламір. Убили ельфійського короля Елу Тінгола, скориставшись приводом образою, яку завдав їм зарозумілий король. Вбивці спробували втекти, але були перехоплені та знищені ельфійськими воїнами. До Ногрода живими дісталися лише двоє. Вони розповіли, як король Тінгол, не бажаючи платити їм за їхню працю, наказав перебити гномів. Так почалася ворожнеча ельфів та гномів.
Озлоблені смертю своїх найкращих майстрів, гноми почали збирати воїнство. Незабаром із Ногроду виступило велике гном'яче військо, яке трохи пізніше розорило і розграбувало Доріат. Тим часом звістка про те, що трапилося, дійшла до Берена і Лутіен, дочки Тінгола. Берен зібрав військо Лейквенді і влаштував засідку, коли порідліле військо гномів поверталося із здобиччю. Відбулася битва, в якій ельфи здобули перемогу, а король гномів загинув у бою з Береном. Перед смертю прокляв скарби, тому їх позбулися, скинувши в річку. Гноми, що бігли, були перебиті ентами. Ще під час Першої епохи менша частина гномів жила в Ередлуїні, але до затоплення Белеріанда туди перебралися всі гноми. На початку Другої епохи багато гномів пішли в царство Кхазад-Дум, яке значно пізніше ельфи назвуть Морією. Вони довго мешкали там. Вони отримали в дар сім гномських перснів влади Саурона і отримали велику удачу в пошуках Мітриля. Все ж вони брали участь в Останньому Союзі і допомогли ельфам і людям здобути перемогу. Хоча в битві при Дагорладі частина гномів билася на боці Саурона. Під час Третьої епохи гноми розбудили Балрога, що спав в гірських надрах під найвищим піком Туманних гір Карадрасом. Гноми були змушені піти до гори Еребор. Балрог знову опустився в нижні яруси Морії і не з'являвся до кінця Третьої епохи. В Ереборі вони заснували свою нову державу. На них почали нападати дракони, але гноми успішно билися з ними. Чотири з семи перснів загинуло у вогні драконів, решту Саурон зумів повернути. Битва при Азанулбізарі. Однак у дві тисячі сімсот сімдесятому році Третьої епохи великий дракон Смауг захопив Еребор. Королі Трор і син його Траїн Другий зі своїм сином Торіном Другим бігли звідти через потаємні двері. Трор, віддавши Траїну останні з семи гномських перснів, повернувся в Морію, і там його вбив вождь орків Азог, який випалив своє ім'я у Трора на лобі. За це Азог отримав прізвисько Сквернитель. Це призвело до війни гномів з орками, що закінчилася великою битвою при Азанулбізарі в Нандохіріоні, перед східною брамою Морії в дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ятому році Третьої епохи. Орки почали брати Морію. Проте невдовзі того ж дня прибуло підкріплення із Залізних гір на чолі з Наїном. Наїн сам викликав Азога на бій, і той погодився. Вони билися довго, втомився і Наїн, і Азог. Проте Азог ухилився від чергового сильного удару гнома і зламав Наїну шию. Битва продовжилася. Але тепер, пригнічені гіркотою втрат своїх багатьох побратимів, гноми з новим припливом сил і помсти почали вигравати бій. Дві третини орків було вбито. Азога стратив син Наїна, Даїн Залізностоп, а контратаку провів Торін Другий Дубощит. Інші орки бігли на південь. Але через Балрога гноми не зуміли знову заселити Морію.
Після цього почалися темні часи для роду Дуріна. Проте долю благородного роду змінила зустріч Гендальфа із Торіном Другим Дубощитом. Тоді вони разом з хобітом Більбо Беггінсом звільнили Еребор і Есгарот від Смауга. Біля підніжжя Еребора того ж року відбулася Велика битва П'яти воїнств, в якій війська гномів, лісових ельфів, людей Есгарота та Великих Орлів здобули славетну перемогу над армією орків і відродили Еребор та славу роду Дуріна. Гноми під час війни Персня. Саурон одночасно зі штурмом Мінас Тіріта, Лоріана і королівства Трандуїла в Лихоліссі зробив наступ на Еребор. Самотня гора була обложена, війська Саурона тричі намагалися її штурмувати. Незважаючи на те, що в битві загинули король гномів Еребора Дайн Другий Залізностоп і Бранд, ватажок людей із міста Дейл, Саурону та його істерлінгським союзникам не вдалося впоратись із поставленим завданням. Еребор продовжував опір. Коли прийшла звістка про перемогу на півдні, тоді північну армію Саурона охопила паніка. Люди та гноми провели контратаку та відкинули ворога далеко на схід. Мова гномів. Гноми мали свою таємну мову – кхуздул, якою вони майже ніколи не користувалися в присутності чужих. Кхуздул використовувався гномами як мова передачі знань. Він мало змінювався з роками. З цієї мови бралися справжні імена гномів, які вони не відкривали стороннім і навіть не писали на гробницях. За межами своєї громади гноми користувалися іменами, які були взяті з інших мов. Через таємність і велику складність для вивчення кхуздулом, крім гномів, ним говорили лише одиниці. Слів із цієї мови відомо дуже мало, це або географічні назви, наприклад, гном'яча назва Морії Кхазад-Дум, палаци народу гномів, або бойові кличі, найвідоміші – Барук Казад, Казад Айменто, сокири гномів, гноми йдуть на вас. На рідній мові гноми писали лише рунами – кертар. Проте для повсякденних записів чужими мовами користувалися іншими алфавітами. Вірування гномів. Гноми знали про Еру Ілуватара і Валар. Серед них ходило повір'я, що після смерті Ауле збирає їх в окремій залі чертогів Мандоса, де померлі чекають, проводячи час у вдосконаленні своєї майстерності, та чекають битви Дагор-Дагорат, після якої вони допоможуть Ауле відновити зруйнований світ. Крім того, гноми вважали, що сім праотців, і зокрема Дурін, можуть повертатися після смерті в Середзем'я, носячи ті ж імена і зберігаючи пам'ять про минулі життя. Чи так це насправді невідомо, але в роді Дуріна не раз народжувалися гноми, дуже схожі на свого предка. Озброєння гномів. Незважаючи на те, що ельфи були найпершою расою Середзем'я, саме гноми досягли найбільшої майстерності в роботі із залізом і, відповідно, у виготовленні зброї та обладунків. Причина тут, ймовірно, у тому, що творцем гномів був коваль Ауле, і робота з неживим матеріалом, найбільше з каменем і металом, закладена в їх сутності. Вже в першу епоху гноми набагато перевершили темних ельфів у своїй майстерності.
Тінгол, задумавши зміцнити своє королівство і потребуючи зброї, звернувся за допомогою до ковалів, які зробили ельфам зброю, обладунки, шоломи та кольчуги. Останні гноми навчилися робити найпершими. Улюбленою зброєю гнома була сокира. Практично всі, що зустрічаються на сторінках книг Толкіна, гноми озброєні сокирами. На жаль, опис зброї у Толкіна практично не зустрічається, тому дуже важко сказати, якими були ці сокири. Іншою зброєю, яка зустрічається у гномів досить часто, є мотика. Така зброя використовується гномами і в Азанулбізарській битві, і в битві П'яти воїнств. Саме мотикою бореться Найн з Азогом, ватажком орків, біля воріт Морії. Дворучними мотиками були озброєні гноми Дайна Залізностопа. Цілком логічно припустити, що бойова мотика походить від того ж інструменту, яким гноми орудували в своїх шахтах. У будь-якому випадку, такою зброєю відносно легко можна було пробити обладунки, а також щит противника. Наявність довгої дворучної рукояті робила гномічу мотику страшною зброєю. Крім сокир та мотиків використовувалися гноми також і мечі. І хоча вони були у підгірського народу не в такому широкому вживанні, як сокири, своє місце в озброєнні гномів займав і меч. Наприклад, у битві П'яти воїнств гноми Дайна були озброєні, крім дворучних мотиків і круглих щитів, ще й короткими широкими мечами. Тут же можна згадати і Торіна Дубощита, який з успіхом користувався легендарним ельфійським мечем Оркрестом. Взагалі відомо, що розвиток зброї гномів і людей йшов паралельно, із взаємопроникненням тактик. Однак, незважаючи на це, гноми ніколи не користувалися списами, бо самі гноми ніколи не мали кавалерії. А луками вони вміли користуватися дуже погано. Досить згадати епізод з «Хобіта», коли гноми намагалися підстрелити оленя. Крім того, з опису деяких битв, в яких брали участь гноми, можна зрозуміти, що підгірський народ не виходив у бій строєм, воліючи боротися невеликими групами. Особливу увагу слід приділити гномічим обладункам. Як уже говорилося, саме гноми досягли найбільшої майстерності у роботі з металом, і саме їм приписується створення такої речі, як кольчуга. Фізично дуже сильні гноми часто одягали на себе дуже багато обладунків, опиняючись закутими в залізо з ніг до голови. В описі битви П'яти воїнств сказано, що гноми були одягнені в довгі до колін сталеві кольчуги та штани з гнучкої металевої сітки. Крім того, саме гноми першими стали використовувати металеві маски. У Сильмариліоні йдеться про те, що саме це допомагало підгірним воїнам витримувати навіть драконів вогонь. Мабуть, саме від лиштви гномів створене забрало, бо ельфійські шоломи не закривали обличчя. Дякую всім за перегляд. Ви були на каналі Легенди Середзем'я. Побачимося у наступних відео.